Київблагоустрій подав апеляційну скаргу на ухвалу господарського суду стосовно заборони демонтажу кіосків біля станції метро «Політехнічний інститут». Засідання ж суду має відбутись 27 березня. Нагадаємо, 25 лютого служителі Феміди ухвалили постанову, якою фактично заборонили комунальникам вчиняти будь-які дії щодо демонтажу та переміщення тимчасових споруд біля КПІ. Як наслідок, біля виходу з підземки знову з'явились раніше прибрані кіоски. На думку юристів Департаменту міського благоустрою, господарський суд, виносячи таку ухвалу, взяв на себе непритаманні йому функції. До того ж, кіоски й досі незаконно займають 20-метрову санітарну зону біля метрополітену, порушують державні будівельні норми і не мають дозвільних документів на встановлення.
Перше, нема відповідного документу, договір на пайову участь. По-друге, вони стоять в забороненій зоні норм ДБНів. І я вважаю, що дане рішення є незаконним, непритаманним для судів.
Хто нам буде протидіяти, ми будемо брати ці кіоски і привозити. Суд нам протидіє, перед судом виставимо. Інші правоохоронні органи перед ними. Політики нам мішають перед їхніми офісами. Рішення прийнято, ми приберемо ці кіоски з території міста. Їх залишиться стільки, скільки їх повинно бути, хто сплачує в наш бюджет.